Шукаєш щось круте для свого котика чи песика? Тоді тримай 50 неймовірних товарів з AliExpress, які підкорили серця тварин по всьому світу. Готуйся додавати в кошик. Поїхали! Потрібно підстригти собачку чи котика. Не готуйтесь до цього як до покарання для вас обох. Познайомтеся з моєю таємною зброєю – допоміжний стоячий кронштейн. Його компактний дизайн дозволяє утримувати тварину в зручному положенні без зайвих рухів. Тварина не згинається, не опускає голову, що забезпечує догляд без стресу та труднощів. Не боріться зі своїм улюбленцем, а просто зручно зафіксуйте. Посилання в описі.
Хочете завжди контролювати свого улюбленця, навіть на відстані? Електричний нашийник для дресирування собак – це розумне рішення для відповідальних власників. Ваша собака тікає за кішкою, підбирає їжу з землі, п'є воду з калюжі. Тепер ви можете зупинити це миттєво, без криків і стресу. Вібрація, звуковий сигнал або легкий імпульс – усе під вашим контролем одним натиском кнопки. Перезаряджуваний, з клікером у комплекті, ідеально підходить для собак будь-якої породи. Навчайте без покарань, дресируйте з любов'ю, обирайте ефективність і безпеку. Обирайте розумний нашийник для собак. Посилання в описі.
Ви привчаєте песика до туалета, або у вас маленький песик, що ходить на пеленку? Знайомтеся з новим другом вашої квартири, нашим багаторазовим килимком для сечі. Одноразові пеленки. Прощавайте! Прощавай пом'ята пеленка і сеча на підлозі. Я взяла, випрала, повторно використала, заощадила гроші та навколишнє середовище. Припиніть викидати гроші на вітер, купуючи одноразові пеленки, особливо якщо ваш маленький песик використовує їх постійно. Посилання в описі.
Ваша улюблена тваринка завжди поруч, з комфортом і безпекою. Сумка-переноска PetsKD – це ідеальний варіант для прогулянок, подорожей і навіть походів до ветеринара. Зручна черезплічна конструкція розподіляє вагу рівномірно, ваші руки вільні, а улюбленець почувається спокійно. Легка, дихаюча, нейлонова тканина, м'яке дно і безпечний ремінець всередині – все для максимального комфорту вашого цуценяти чи кошеняти. Ідеально підходить для маленьких порід собак, котів, кроликів. Беріть свого пухнастика з собою куди завгодно. Стильно, зручно, практично. Обирайте PetsKD Pet Sling Bag, і нехай ваш улюбленець завжди буде поруч. Посилання в описі.
Свобода для вашого кота, спокій для вас. Представляємо герметичні дверцята для котів з чотирма режимами блокування. Ідеальне рішення для дому, гаража чи навіть шафи. Ваш кіт хоче виходити і заходити, коли заманеться. Тепер це можливо. Без подряпин, нявчання і зіпсованих дверей. Чотири режими: тільки вхід, тільки вихід, вільний прохід або повне блокування. Ви керуєте доступом, як вам зручно.
Захист від вітру і дощу ідеально для будь-якої погоди. Підходить для котів вагою до 9 кг та доступна у 4 розмірах. Простий монтаж, міцна конструкція та стильний вигляд. Ваш кіт скаже мяу, а ви дякую. Обирайте розумний комфорт. Обирайте Weatherproof Cat Door. Посилання в описі.
Намордник – це не покарання, це турбота. Ваш улюбленець не агресор, але правила є правила. У громадському транспорті, поїзді, літаку або просто на прогулянці намордник обов'язковий. Захищає інших і вашу собаку теж. Він не дозволить підняти з землі небезпечну їжу або потрапити у неприємну ситуацію. Зручний, легкий, добре вентильований, вашому улюбленцю буде комфортно дихати, позіхати та навіть пити воду. Відповідає вимогам перевезення у транспорті та авіакомпаніях. Підійде для собак різного розміру, від маленьких порід до великих. Піклуйтесь про безпеку свою, оточуючих і свого волохатого друга. Обирайте якісний та зручний намордник. Це не просто аксесуар, це ваша відповідальність. Посилання в описі.
Собака гавкає, коли вас немає вдома, а сусіди вже скаржаться. Ми розуміємо, ваш улюбленець може гавкати від радості, самотності чи просто так. Але коли це трапляється вночі або коли ви на роботі, це вже справжня проблема. Представляємо ультразвуковий антигавкітний нашийник. Сучасне рішення, щоб заспокоїти собаку без болю і без шкоди. Ультразвук на вібрації і безпечні сигнали допомагають зупинити небажане гавкання. Ви нічого не втрачаєте. Нашийник працює автономно, навіть коли вас немає вдома, перезаряджається через USB, легкий, зручний і підходить для більшості порід. Тихі ночі, спокійні сусіди, задоволений улюбленець. Обирайте розумний нашийник проти гавкання і насолоджуйтесь тишею. Посилання в описі.
Ваша тваринка – справжній член родини. А як щодо її зубів? Наліт, запах із рота, запалення ясен – усе це можна попередити простою щоденною звичкою. Знайомтесь, Pet Toothbrush Pen. Це не просто щітка, це ручка 2 в одному з уже готовою пастою всередині. Просто відкрутіть, натисніть і чистіть зубки легко, без стресу. Підходить для собак і котів будь-якого віку. М'які щетинки дбайливо очищують, а свіже дихання гарантоване, безпечна, зручна, гігієнічна. Тепер чистити зуби вашому улюбленцю швидко і просто, як ніколи. Подаруйте здоров'я зубам свого пухнастика вже сьогодні з Pet Toothbrush Pen. Посилання в описі.
Активність, розваги та тренування в одному м'ячі. Представляємо інтерактивний надувний м'яч для тварин, ідеальна іграшка для собак, коней та інших чотириногих друзів.
Ваша собака енергійна й обожнює гратися на вулиці. А може, ви тренуєте коня для спритності чи послуху? Цей великий і міцний м'яч допоможе направити енергію у правильне русло, сприяє фізичному розвитку, покращує координацію та навички пастушого інстинкту. Надійний матеріал, що витримує активні стрибки, удари лапами та носом. Надувається легко, зручно транспортується і готовий до гри будь-де, на полі, у дворі чи в манежі. Задоволення, рух і розвиток – ось що дарує Four-Legged Animal Game Ball. Дайте своїй тварині більше, ніж просто іграшку. Дайте емоції, здоров'я та радість руху. Посилання в описі. Успішне дресирування починається з правильної мотивації. І головний секрет – це ласощі, які завжди мають бути під рукою. Представляємо Pet Training Waist Bag – зручну сумку на пояс для дресирування вашого улюбленця. Основне відділення для смаколиків, якими ви заохочуєте собаку за правильну поведінку. Швидкий доступ, одна рука, одне рух і нагорода вже у пса, додаткові кишені для пакетів, щоб прибрати за улюбленцем, та інші дрібниці. Все під рукою, нічого зайвого. Міцна, легка, водостійка, ідеально підходить для прогулянок, тренувань та поїздок. Хочете, щоб ваш пес слухався з радістю? Дресируйте з любов'ю і з Pet Training Waist Bag. Зручно вам, смачно й весело собаці. Посилання в описі.